Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І Люсік хоче вам показати свою сумку шопер. Ось так. Подивіться, яка гарнюня в мене вийшла. О, наче вийшло так, наче лебеді. Вам не здається? Мені здається, що лебеді, дійсно. І воно такого само собою вийшло. Це не спеціально, це такий не малюнок був, нічого такого. В общем, показую спочатку, де мені мої ножиці взяти. У мене, як я з вами дивилася журнали, це хто не дивився, то я зараз покажу вам. Це був звичайний журнал. А ось він через початок. Вишиванка. Випуск 117, в клапках 8-9. І тут просто на початку відкриваєш такий якби семплер, не семплер, так? І або просто то подані такі кусочки таких орнаментів, а не орнаментів, а таких кусочки малюнки, лаванда підібрана. І я ж вибрала, як я вам казала, вибрала собі лаванду і вирішила з цього щось зліпити. І що я можу з цього зліпити? Я подивилась, мені сподобалось оце ось серединка, воно наче серденько таке. І думаю, о, добренько, це буде серединка, а щось потім якісь букетики будуть йти від нього. І від нього йшов ось оцей букетик. Але я просто якось неправильно розрахувала. І в мене вийшло, що ця нижня квітка, вийшло, що вона не вписалась. Але то не добре. Вийшло 2, 4, 6 і 7, а то вже восьма квітка. Я не знаю, чому вони в букет поклали 8 квіток, у нас прийнято 7, щоб воно було. Ну, якось так. І виходить, я спершу вишила ось цю серединку, потім вишила отой ось серединку, і потім букетик ось цей в іншу сторону. Я просто сама приліпляла, ось вийшла звідси, почала, приліпила його до цієї серединки з краєчку знизу. І подивилася, що чому в мене нижній не вліз, тому що тут уже канви нема. Але воно й не добре, бо мені хотілося ось, щоб воно лежало. Ну і потім же ж, а другу в дзеркальному відображенні.
І ось у мене вийшла ось така гарненька лавандочка. Так, вишивати хотіла. А далі я подумала, тут тоненька на 10 клітиночок. Я подумала, що якщо взяти ось ці верхні, вони йдуть, і на 10 я так порахувала, що ось ці дві квіточки помістяться. Потім ось ці вниз, але ж я вирішила так, щоб воно теж їх трошки совувало, щоб він розпочинався ось тут на малюнку з серединки, а я ж від крайнього верхнього вирахувала, і все, пішло і пішло. Потім я подумала, що ось тут зелень, і мені було якось пустовато. То я просто ще по два хрестики ось добавила. І коли вже все вишила, ну думаю, щось дві квіточки туди-сюди бігають, да я на них нашию по декілька таких лавандових, як пуп'яночка буде. Ну, вийшла ось така. А потім на низ я чомусь не захотіла робити теж отакі орнаменти. Чомусь я вже втомилась вичеплювати це все, да ще по бумазі. Ми ж звикли з вами вишивати вже по електронній схемі. Наша Галя балована. І тому зірочки, звідки в мене з'явилися ці зіроньки? Давайте я лаванду відкладу, напевно. Ось. Хочеться, щоб і світло вам краще падало, і щось таке воно. А звідки взяла ці зірочки? Дивіться, ось така, може присісти, щоб вам краще. І мені вже просто спина затерпла стоячи. Але хочеться, щоб вам від світла тінь не задавати. А ось дивіться, це був, звичайно, вирвати листочок з газети. Мені жіночка на локації, її сестра, вона вже в такому віці, але вона виписує газету, яка називається «Газета для жінок» номер 6 від 8 лютого 24 року. І в цій газеті є вставочки рукоділля, там і в'язання є, і ще щось. І ось вона, Тася, повиривала, і сестра Ірина Тася повиривала ці листочки, бо газету вже прочитала, Газета піде кудись там, їй не треба. А листочки, каже, там вас дівчата на локації вишивають, може знадобляться. І вона якось один раз принесла мені там кучу листочків, а потім Іра каже, що Люда, і там ще мені Тася один листочок принесла. Ну, добренька, принесла вона мені на локацію, я її вчетверо так звернула, ну, чи в шестеро, коротше, отак я звернула, поклала до карману, де й побігла. Додому прибігла, з кармана витягла, кинула біля свого вишивального місця, де й все. А коли вже підбирала, прибиралася, вірніше, на своєму вишивальному місці, побачила на столі закинутий листочок. Я на нього подивилася уважно і думаю, стоп, ось ці пташки, це мені підуть на другу сумку шопер. Ну і коли я вже вишивала ось цю першу сумку шопер з лавандами, я просто мені ліньки було вставати йти знов до журналів. За цей журнал, що лаванда, я погортала, там нема нічого підходящого. Я так уважно дивилася, дивилася, і тоді дивлюсь, а там 10 клітиночок. І дивлюся, зорі, ось воно. Але чому я буду робити, наприклад, двох кольорів, якщо я можу взяти ті кольори, якими я вишивала лаванду, і йти від світлого до темного. Я на свій розсуд просто так тикнула пальцем, вишила зелену зірочку, далі темну, далі світліше, світліше, далі думаю, ага, якщо тут світла, то треба від нього світло-зелену, а від неї далі темно-зелену і далі все повторюється. І коли я почала вишивати, коли почались всі переходи, я була в такому захваті, я вишивала на одному диханні. Просто ви не уявляєте, наскільки цей чоловік просто в такому був шоці, як я тут танцювала і пригала від того, від щастя, як у мене гарно виходить. А тепер я вам розповім про ниточки, поки далеко не будемо переходити на іншу сторону, про ниточки. Я собі просто накидала ниточки, ото, що мені колись приносили від бабусі, бабусіни ниточки, ото, що я вам колись казала, жіночка там у сестри на хаті Знайшла ці ниточки, казала, що їй жалко викинуть. Я кажу, тягніть, всьому знайдемо застосунок. І я крутила, крутила, оці сиренєві мені подобались взяти оці отак три кольори, ще нічого. Але красно-чорні то я поклала для того, щоб вишивати то ж свій другий шопер, але тепер я не знаю, може все буде трошки по-іншому. А зелені крутила, крутила, друзі. Ось оці мені наче подобається. Ну да, ось це так гарно. Ось ці якось хотілося використати. Але, ну, я не знала. В общем, я їх і так, я їх і сяк, я не знала, що робити. І потім я подумала, це ж сумка шопер. Чому його там можна вишивати, а я люблю вишивати м'якенькими ниточками, які я вам казала. І я полізла знову до свого сховища ниточок. І згадала, що в мене по коробочкам розкладене, це у вас просто коробочка у мене, яка тут більш такі сині, сині і світлі, і сірі ниточки. Інша там у мене коробочка, всі зелені відтінки, інша там червоні, жовті, воно в мене всі, в мене є вся палітра цих кольорів. І я полізла, бо я тоді замовляла, там було, здається, 500 штук чи що. А, ні, 400 гривень, по 5 гривень моточок, то 400 поділити на 5, 5, отак, 100 штук це 500, а може то 100 воно й було. 100, напевно, 500 гривень я віддавала. Щось не пам'ятаю. Ладно, проїхали. Я так порилася. А, ні, я спершу знайшла ще планшетку, то мені ще Світлана віддавала свої залишки. Колись вона вишивала, вона мені моточки такі висилала і залишки. Я в цих залишках подивилась, і мені цей колір дуже подобається. Я просто в захваті від цього кольору. А до нього я подивилася ось, і на що мені ті моточки цілі брати, якщо можна використати спершу те, що вже розпочато. І ось ці два зелені кольори, а як його ж так взяти, щоб інші кольори вам не заважали. Ось ці два зелені кольори мені, ну цей зелений, я його обожнюю, він Це саме такий ходовий колір, коли на вишиванки використовують чи ще щось кудись. Це такі. Світланочка, хобі хрестиків, вам привіт, якщо мене дивитеся. Чекаємо ваших відео, де ви є, тому що ми по вас скучаємо. Закидуємо всі болячки, хандру і вишиваємо. Так, бачите, я вас згадую. А потім полізла підбирати, мені треба було підібрати три таких кольори. Я вибрала, здається, ось цей, ось цей, а ось, і ось цей. О, ні, ні. Через камеру я нічого, а, все вірно. Ви знаєте, через камеру одне, ось таке крайнє, він синім віддає. Ось. А так зовсім, ой, не так треба. Треба це прибрати. Так, а сюди покласти. І ось у мене вийшли оці три кольори. Моточки, вони такі яркі. Я люблю вишивати яскраві. Я тут, бачите, ще на них номери. Я їх туди трошки підпихую, щоб вони не загубилися. Бо чи буду, я не знаю, для чого тут ці номери, але хай будуть. То коли замовляла, то так воно. І ось так у мене вийшло. Переходи наче відчутні, і в той же час вони між собою сходяться. Тому що, якщо я подумала, якщо взяти ось оцю, наприклад, то вона більш до рожевого відноситься. То вже якось не, ну, в общем, я не знаю, як... Мені, я чогось просто коли дивлюсь, бачите, з цієї палітри мені більше іншого кольору не виходить. Але коли мені що хотілося четвертий колір підібрати, то, ви знаєте, я четвертий більш світліший від цього. Ось це хіба що, ну, не знаю, мені і не випало, щоб щось підібрати. То три так і залишилося. Я просто відкладаю ці картини, клубочки. Я в захваті від цих ниточок. Чому? Тому що з моточка береш просто ниточку, з моточка відрізав, заправив, вишиваєш, відрізав, заправив, вишиваєш. Вона м'якенька, вона сама йде. Я не знаю, просто оці нитки я обожнюю. Але ж, бачите, погано, що я вишиваю багатоколірки, і ними багатоколірки не повишиваєш. Але, ну, щось ось таке маленьке, чому би і ні. Так, дивіться, а тепер увага, тепер увага, та-та-та-там. Та так, ви думали, що наступна сторона буде така сама? Ні-ні-ні, мені же сумно вишивати одне й те саме.
Ну, дуже-дуже сумно. І я люблю експериментувати. А чому б його не вишити іншу сторону по-іншому? Але зорі ці я просто в захваті, і я не могла від них відступитися. А далі, мої любі друзі, погортала я щось інтернет, пошукала, подумала, і подумала. <laughs> І щось воно тут повинна середина була зі зорями якось співпрацьовувати. Ну, скажімо так, ці півники, я їх хочу вишити на інший шопер, але я вже тепер не знаю, ну, мені просто одним кольором не хочеться вже вишивати. Просто після оцих переходів від світлого до темного мені просто, я не знаю, може взяти жовто-синій колір і теж зробити отакі переходи, як і ці зірки, від жовтого до синього. Я не знаю. Ну, це рішення цими сиренєвими кольорами, це було просто спонтанне, тому що вишивалася лаванда. І коли вишивалася лаванда, ось вони переді мною були ці кольори, і я просто схопила і ось. І я подумала, зорі я залишаю це 100%. А що ж на середину? І на середину я крутила, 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 і тоді дивлюсь, отак, просто очима вичепила оцей серединку. Ну, я думаю, ви бачите, ось якщо півника не трогати, і тут півника, і отак. Я порахувала, влазить. Я навіть сильно не рахувала, я так 10, 20, 30, 40, так, наприклад. А я знаю, що там кусок на 50 клітинок. Все 100% влізе і пошурувала. Я чогось, я не знаю, звідки в мене стільки сміливості, може, у мене багато ліній, тому від того береться та сміливість, але я просто беру і шурую. І я просто по ходу вишивки вже в мене народжується ідея. Я спершу думаю, ага, темнішим, тут світлішим додам. І оце так вишиваю потім, ось, наприклад, дійшла, ось тут темнішим повишивала, пішла вище, думаю, ага, тут світліше буде. Добренько, вишила, зорі, угу, там три однакові, а у нас три різні є. Тоді світлішу всередину, а тут будуть, якби, хоч вони різного кольору темніші, але вони ж якби темніші, так, то раз, ага. Тоді я коли вийшла ось цю серединку ще без цих крайніх, я така, Сереженька танцює, така, а, клас! Побігла там щось, прання закинула, поміняла, так, все, знову. А поки воно там переться, машинка працює, я знову, я просто не могла відірватися від цього роботи. Потім також походила, оце ж прання закинула знов, сіла, дивлюся на це. Ага, вишити одним кольором не рахується, але у мене три кольори, що робити? Ага, темніших у нас якби виходить два, але через то вдвічі більше, а світліше то і я так думаю, ага, світлий два, світлий два темних, світлий, один темний, нормально, все, пошурувала. Я ще не знала, як воно буде виходити. Але я так порахувала, отак і все. Потім думаю, а одним кольором не можна, бо у мене ж тут світле темне, зелене темне. То йолочки оці ялиночки зроблю так, одним кольором, ці іншим кольором. Все просто, все геніальне просто. Ну, я не знаю, може це не геніально, це я сама собі зірки вішаю. Напишіть мені в коментарях, але я в захваті. Ось я тепер встану, тож мені було ближче з вами побалакати, хотілося вам все попоказувати, але я просто в захваті. Оця сторона мені подобається набагато більше, ніж перша сторона з лаванди. Я вам ще раз, у мене просто там підлога, да все, давайте я так вам ось сюди, може, нехай тут у мене лампа світить, ось, подивіться, ось так воно, сумка ось така виглядає, ой, все моє так незвичне. Так, бо світер на мене такий, як з городу прийшов, бо на локацію бігаю плести, так ото таке все, бачите. Я думаю, що ось я намагаюся як надалі тримати цю сумку, але от мені подобається, я не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Так, я ж вам не показала найцікавішого. Зворотню сторону. Зараз ми намагаємось однією рукою. Ось у мене зворотня сторона. Коли я вишиваю ось таке, то я вишиваю з ідеальною ізнанкою. Вишила я досить швидко, серединка тільки таке, бо я переходила, я не відрізала нитку, я просто переходила з однієї цієї половиночки до іншої. А якщо зорі, то я відрізала по одній, тому що ж далеко, куди ж його. Ну да, на лаванді, звісно, воно таке у мене. А ось, бачите, Тут на самій лаванді, це прапор на 8 березня, попросила чоловіку, щоб він мені купив подарунок на 8 березня. Я оце не знаю, може, його треба було попрасувати, але я щось на ходу його швиденько-швиденько повісила, і він у мене поки так висить. Бо <laughs> він кажу, так, я всім похвастаю, що ти мені прапор на 8 березня подарував, тому що найкращий подарунок для мене. А він каже, ти що, не позорь мене, всі квіти дарують, а ти сказала ніяких квітів, подаруй прапор мені. Ось, ні, треба такі зняти, попрасувати, але в той день мені просто хотілося швидко навісити, і треба було мені кудись бігти. Ну, в общем, таке. Ну і тут майже ідеальна ізнанка, але бачите, де там у мене було світлі, трошки недалеко переходи, то я трохи переходила. По лаванді там у мене переходи, бачите, видно, а саме оце, ну, скажімо так, майже ідеальна ізнанка, зворотня сторона, але на самій лаванді ось така. Так, набалакала вам багато, все порозказала. Якщо будуть якісь питання, ось вам ще раз покручу сумочку. Якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі, чи вам сподобалося. Ну, мені оце лебеді, це такі лавандові лебеді чомусь вони получилися. Якщо, може, кому сфотографувати і малюнок на Viber скинути, то я можу. Це ж воно з журналу, то я думаю, це не конфіденціальна інформація. То без проблем. Із газети теж, це ж таке, що для всіх. То тоді пишіть, я сфотографую, вам на Viber скину. Ну все, на такій гарній ноті будемо закінчувати. Наступного місяця чекайте наступний шопер номер 2. Це я, напевно, подарую Олі, а собі вишию інше. Або якщо доня не забере, <laughs> то, ну, в общем, якось так, побачимо долю шопера, ще невідомо. Все, всім до побачення, гарного дня. Я вас всіх люблю. Бувайте! Україна переможе!